Вітаю. Хочу вам показати, є в нас на продаж отакий цікавий станок. Стрічкопильний, вертикальний. Станок досить надійний. От. Є прижим автоматичний до нього і подача. Тут є варіатор, регулює швидкість. От. Можна збільшувати, та так само і зменшувати. Використовували його для порізки ламелі. Прижим може бути фактично вон до самої пилки. Можна різати чотири міліметри, що ми і робили. Я в кінці відео покажу. От. Кого цікавить, кого цікавить. В кінці відео будуть контакти. Можна буде подзвонити, написати. От такий досить надійний станок, обслужений, нічого йому не бракує.